Хочу поінформувати вас, що до Бучанської міської ради звернувся Київський еколого-культурний центр. Листом я його зацитую. Бучанська міська рада, просимо погодити рішення вашої сесії створення без вилучення землі ландшафтного заказника місцевого значення ріка Герой Ірпінь загальною площею 55,4 гектара, які знаходяться в межах Бучанської міської територіальної громади Бучанського району. Нагадаю, це Синяківський старостат, якраз в межах Синяківського старостату у нас протікає річка Ірпінь. Під охорону береться фрагмент річки Ірпінь загальною довжиною біля 8 кілометрів, ширина річки біля 10 метрів, ширина двох прибережних захисних смуг біля 50 метрів. Ця територія не розпайована, не знаходиться в приватній власності, не придатна для сільського господарства. Об'єкт заповідання представляє собою річку Ірпінь з прибережними захисними смугами, які є важливим елементом підтримання гідрологічного режиму навколишніх природних комплексів, є цінним осередком рідкісних видів рослин, а також використовується як місце відпочинку людей. Ціль та завдання заказника – підтримати водний баланс ріки Ірпінь, захистити заплаву річки від незаконних забудов та розорювання, створити належні умови для проведення гідротехнічних робіт для підтримки гідрологічного режиму річки. Відповідно до листа надано обґрунтування створення ландшафтного заказника місцевого значення ріка Герой Ірпінь. Тут вказано, що крім тої інформації, яку я зацитував, що ріка Ірпінь входить в екологічну мережу України, а також занесена до міжнародної смарагдової мережі. Крім того, територія річки Ірпінь має велике історичне значення як місце оборони Києва на протязі тисячі років. За часів Київської Русі з півночі та північного заходу Київ прикривала болотиста річка Ірпінь. На ній були також дві сильні фортеці – Білгород, це нині Білогородка, і Вишгород, тепер місто Вишгород. Відповідно, протяжність річки вказано характеристики, загальна протяжність, заплави. Вказано також про те оборонне значення, яке мала річка Ірпінь під час подій Другої світової війни. Фактично вона утруднила наступ німецьких військ на Київ. І також наводиться вже сучасний період, де вказано, що також фактично річка Ірпінь була одним із чинників, чому росіяни не взяли облогою і не взяли штурмом Київ на початку 2002 року, в лютому-березні минулого року. Тому з урахуванням всіх цих обставин посилання є на вимоги законодавства про природно-заповідний фонд, Земельний кодекс, Водний кодекс України. Пропонується проект рішення, розглянувши відповідну ініціативу Київського еколого-культурного центру, Уздовж річки Ірпінь, саме в межах Синяківського старостинського округу. Проект рішення сесія вирішила погодити створення ландшафтного заказника місцевого значення «Річка-Герой Ірпінь» та надання території загальною площею 55,39 гектарів статусу природно-заповідного фонду вздовж річки Ірпінь, що в межах Синяківського старостинського округу Бучанської міської територіальної громади. Загальна довжина 8,5 кілометрів. Пункт другий. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань регулювання земельних відносин, екології та природокористування. В подальшому, після успішного схвалення даного проекту рішення, на проект рішення буде направлено до Київської обласної ради, як того вимагає законодавство, і Київська обласна рада на своїй сесії також буде розглядати дану ініціативу і вже ухвалить остаточне рішення про утворення даного об'єкту природно-заповідного фонду. Хочу також наголосити, що вже успішний старт є. Білогородська якраз сільська територіальна громада вже ініціювала відповідно утворення об'єкта природно-заповідного фонду «Річка-Герой Ірпінь» в межах своєї території, надала всі документи до Київської обласної ради. Наскільки мені відомо, досить успішно там цей процес рухається. Також Київський еколого-культурний центр, як повідомили представники, будуть ініціювати відповідні звернення і в межах наших сусідніх громад, в тому числі Ірпінської громади, Гостомельської громади, Київської громади, відповідно, міста Києва. Тобто цей процес вони будуть всіляко надавати йому імпульсу для того, щоб все русло річки Ірпінь ну, фактично по всьому руслу на протязі там 165 кілометрів мало охоронний статус і відповідно охоронялося як об'єкт природно-заповідного фонду.